Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, малята! В ефірі програма "Малюваки" та я її ведуча Уляна. А це мої друзі Юлечка і Данилко. Привітайтеся з глядачами.
Привіт!
Сьогодні наша історія розповідатиме про змій, що живуть у пустелі. Вони бувають отруйними. Але до нас завітала подруга моя Варвара разом із господаркою Галиною Іванівною. Доброго дня, Галина Іванівна! Привіт, Варвару! Наша Варвара хоче показати, що вона вміє. Ми запрошуємо вас. Галина Іванівна, дякую, що ви завітали до нас і показали, що ж вміє ваша улюблениця. Та у мене до вас є ще кілька запитань. Скажіть, а пітони небезпечні?
Вы понимаете, Ульяночка, все животные могут быть опасными тогда, когда будешь к ним относиться без любви, трогать их тогда, когда не нужно, больно им делать.
Угу. Угу.
Самое главное, чтобы не делать больно, потому что боль никто не переносит.
А що вона у вас їсть? Чим ви годуєте?
Они любят всю живность. Это такие существа ползучие, когда что-то она, допустим, на земле, это ползучее, она, а кто-то там шевелится, обязательно нужно броситься.
Угу. Те, що рухається? Угу.
А кто там будет? <laughs> Какое животное? Если даже в джунглях, в джунглях, допустим, она может и обезьяну схватить, и может схватить все, что угодно, лишь бы только вот это ползало, она схватила. В домашних условиях у нас совершенно по-другому, потому что кормим в основном кроликами, свинками морскими и большими этими крысами. Вот.
Угу.
У них
Скажіть, а яка її маса? Не важко вам її тримати?
она достаточно тяжеловата, но она зато холена, видите, какая хорошая. А вес у него, у нее, это Варварочка, это девочка, двадцать восемь килограмм.
Дуже важка. А довжина його яка?
три метра и двадцать сантиметров.
Скажіть, а в якій частині квартири вона у вас мешкає? Чи буває, що вона залазить у ліжко?
Бывает, но у нас вольеры специальные, для них сделаны вольеры, которые обогреваются. Им нужна определенная температура, чтобы было, ну, не меньше двадцати четырёх градусов. Если побольше будет там, что погрелось, тоже хорошо. Но двадцать четыре градуса – это их такая оптимальная температура. А забраться в постель она с удовольствием даже будет лежать, соберется и заберется в пододеяльник, найдет место, как забраться в этот пододеяльник еще. Вот это, и смотришь, она же в пододеяльнике. Но это тогда, когда уже выпускаешь, допустим, ее без присмотра. Почему? Потому что если без присмотра, она может и на люстру забраться, и, ну, но тоже на шкафы забирается, это понятно. Но самое интересное, что она может забраться, допустим, в шкаф, за между шкафом и стенкой, и шкаф может упасть на пол. Потому если он легкий, допустим, шкаф. Это такое было уже.
Настільки вона сильна, так?
Было так, та, такое было. Вот. А у меня невестка Валентина, так у, был любимый у нее питончик такой, красивый, красивый, красивый питончик, огонек. А она спала, этот огонек, мальчик был, спал с ней. Вот, он очень ее любил, и к людям они очень хорошо относятся. Ну как? Ну вот каждому человеку нравится, когда их гладят. Погладь, пожалуйста.
А можна нам погладити, доторкнутися?
Да, конечно, вот, пожалуйста, возьми, погладь.
Погладь, Данилка.
Вот, видишь, как хорошо. А ты возьми тут, погладь. Вот, давай.
Хвостик, глянь.
Хвостик, где там хвостик твой?
Хвостик. Ось він.
Уже спрятался хвостик. Пожалуйста. Видишь? Ну, и не страшно, правда? Так, ну подойди ко мне сюда близенько, подойди сюда. Давай мы тебе вот, смотри, как она тебя, вот смотри, она тебя сейчас поцелует головку тебе, видишь, да, и головочку поцеловала, и поползала тебя по головочке. Видишь, как красиво? Вот. Значит, не страшно, правда? Так что любое животное можно приручить, и оно будет... Ну, вы сами видели, что в квартирах, допустим, львов держат. Но это довольно, львы, это очень опасно. Опасно любое, любое животное. А та же самая, вот и змея. Если ее не будешь трогать, она не будет трогать. Потому что если змея ползет, ползет, и ты ее не тронешь, зачем она будет тебя трогать?
Ну що ж, гарно дякую вам, Галина Іванівна, що ви до нас завітали. Дякую тобі, Варваро. Приходьте до нас ще.
С удовольствием. Здесь очень хорошая, приятная атмосфера. И я с удовольствием приеду с другими животными к вам на программу.
Дякую вам. Ну а зараз настав час більше дізнатися про отруйних змій. Юлечко, кого ти тут бачиш?
Людей і Мойсея.
Данилко, оце хто?
Змій.
Так, змій, але він не справжній, він зроблений з міді. Погляньте, а це хто?
Ісус Христос.
Ісус Христос.
Справді, це Ісус Христос. Минуло багато сотень років. І у своїй розмові з Никодимом він сказав, так як люди, дивлячись на мідяного змія, жили, так само, дивлячись на Ісуса Христа з надією, з надією ми матимемо вічне життя. А для чого Мойсей змайстрував такого змія, нам допоможе дізнатися книга з ілюстраціями. Після численних перемог пустелею народ Божий продовжував подорожувати до обіцяного краю. Утім, стомившись, люди нарікали на Мойсея та на Бога. Данилко, скажи, що тут написано?
Набридало.
Набридло, хто це? А що він робить?
Хлопчик плаче.
Так, людям надоїло вже в пустелі їсти те, що там було. Куди вони хотіли повернутися?
В Єгипет.
І чого вони хотіли?
Фруктів та овочів.
А невже в пустелі їм нічого було їсти, Юлечко?
В них була мана солодка, як мед.
А коли вона випадала, ця манна?
Кожен день.
Кожен день, щоранку. І що з нею готували, Данилко?
Різні смачні страви пекли.
І пекли, і варили. Отож люди жили у наметах. І за те, що нарікали, Господь наслав кого?
Змії.
А ці змії були отруєні?
Так.
І що вони робили?
Вони кусали людей і дуже багато з них померло.
А тоді що сталося далі?
Люди просили Мойсея молитися Богу, щоб він забрав тих зміїв.
Так, і що Господь наказав зробити Мойсеєві?
Бог наказав Мойсею зробити мідяного змія, мідяного змія і на жердину.
Ось він, так. І почепити куди його? І що сталося з людьми?
Хто дивився, той вийшов і оздоровив, а хто ні, той далі. Ну.
Хто не дивився, той помирав, так? А хто дивився і вірив, той ставав здоровим. Так Господь подбав про свій народ у пустелі і показав, наскільки він їх охороняє. Ну а зараз настав час, малята, виготовити мідяного змія, але з картону. Тож приєднуйтесь до нас.
Ну а для роботи нам потрібний цупкий папір, папір кольоровий, жовтого кольору, це для мідяного змія, а ще коричневий папір, клей та ножиці. Роботу ми розділимо на двох. Я дам тобі, Данилко, щоб ти вирізав ось таку смужечку, це буде наша жердина, добре? Ось тобі, будь ласка, ножиці. А ми з Юлею малюватимемо змія. Я намалюю, ти уважно подивишся, а потім виріжеш. Домовились? Отож, я починаю, тому що це непросто. Це його голова. Я акуратно малюватиму кільця. Ось так, залишилося хвостик. Ти можеш намалювати око і язичок. Так. Останній штрих. Отож, у нас вийшло два елементи. Перший – це жердина, а другий – це змій. Тепер нам залишилося об'єднати їх. Отож, як я це роблю? Тепер по черзі у отвори просуваю жердину. Таким чином у нас вийшов змій. Залишилось наклеїти його на картон або цупкий папір. Так, обрізай лишній зайвий папір. Наша аплікація готова. Малята, надсилайте і ви свої малюнки чи такі ж мідяні змії, як оцей, до нас на програму. Адресу ви бачите на екрані. А зараз настав час співати. І заспіваємо ми сьогодні про мідяного змія.
По пустелі мандрували, хліб небесний споживали. Врешті люди потомились, відпочити зупинились.
На що вивів нас з Єгипту? Мана з неба нам обридла.
І за те, що нарікали, змії багатьох кусали.
Бог тих оберігає, хто не нарікає, Бог тих Оберігає, хто не нарікає.
І як люди помирали, щиро Господу казали,
Справді ми таки згрішили, проти тебе говорили.
змія мідного зробили, на жердині почепили, в небо вірою дивились, тоді хворі всі зцілились.
Бог тих оберігає, хто не нарікає, Бог тих оберігає, хто не нарікає.
Малята, надсилайте до нас не тільки малюнки чи аплікації, але й фотографії на адресу, що на екрані. А на сьогодні це все. Пора прощатися. І пам'ятайте, довіра Богові – запорука спасіння.
До зустрічі!
До зустрічі!